Стена — это баг игры. Баг стены — это то же самое, что понастроить 10 тысяч заборов.
Про стенку я от своих слов не отказываюсь. При прочих равных ниже все-таки возможности, чем, например, властелину четырех конюшен.
РУЙНІВНИКИ МІФІВ. План фортеця.
Стерлінгські професори Єльського університету прийшли до висновку, що найнебезпечнішою хворобою 21 століття є синдром антистіна.
Негайно доправте мене у замок!
Смерть стіночникам!
Неназваний співробітник психлікарні на правах анонімності запевнив нас, що основним симптомом цього жахливого захворювання є заперечення ефективності тактики фортеці.
Стіна! Стіна! Стіна!
Ось біля мене ви вперше бачите зразок початкової стадії антистіночника, яка будь-якої миті може прогресувати в більш складну форму. Однак ми з моїм колегою не дамо цій заразі розповсюдитись по світу. Не в нашу зміну.
Просмажмо їх, бро.
Слава чумі! Слава чумі! Слава чумі!
Хто тут замовляв смажені сардельки?
Найрозповсюдженішим міфом про фортецю є ствердження, що ця тактика не здатна атакувати противника на 15-й хвилині після закінчення часу миру, та формується хибне враження, що даний підхід розрахований лише на гру вдовгу. Ці стереотипи поглинули розум багатьох гравців, однак не зупинили тих, хто так не вважає. Згідно нашим дослідженням, основними критеріями успіху є фактори неочікуваності та маневрування, що позитивно сприяють вашій ініціативі на полі бою. Я думаю, багатьох представників синдрому антистіна насправді лякає той факт, що тактика фортеці може всерйоз створити їм проблеми та зменшити ефективність їх шаблонних підходів, змінивши розклад подій в рейтингових битвах, оскільки стратегічна ініціатива форточних властелинів – це страшна штука, тож ця боротьба набуває нових розкладів.
Терміново! Сьогодні о 13:10 за київським часом фортеця віроломно атакувала. Зараз з нами на зв'язку з місця подій наш репортер Eric91, тому передаю йому слово. Ерік, як чутно?
Студія, студія, чутно вас добре. Зараз я перебуваю в самому епіцентрі безпрецедентних подій і хочу сказати, що тут стає дедалі гаряче. Як бачите, класична тактика чотирьох стайнь буде протистояти фортечній навалі, скажи таке антистіночнику, і він розплачеться. Тому приберіть всіх чутливих зомбі від екранів. Повторюю, приберіть всіх чутливих зомбі від екранів, бо зараз буде контент 18+.
Ну що ж, друзі, як ви вже встигли побачити, я буквально з перших секунд намагаюсь заволодіти повною стратегічною ініціативою. І так як моя задача – це раш, тому я вибрав для себе саме піку в переміжку з гренадерами. А завдяки січці я додатково розтягую війська противника по усьому периметру бази і намагаюсь в першу чергу завдати противнику якомога більшого економічного ураження. Навіть якщо він все-таки зможе відбитись, однак не зможе контратакувати, так як йому прийдеться відновлюватись та захищати свою економіку від можливих додаткових набігів.
Я маслину поймав.
І взагалі я тримаю обох противників в постійній психологічній напрузі, так як якщо фіолетовий все-таки вирішить піти на мого союзника, то я зможу направити деякі свої рейдерські групи саме на базу фіолетового. Відповідно, фіолетовий це розуміє, тому і не поспішає атакувати, а тим часом мій союзник допомагає мені добити зеленого, і ми залишаємось при розкладі 2 в 1. Як бачите, в мене ще доволі достатньо резервів, щоб можна було самотужки спробувати добити зеленого, але завдяки союзнику ми справились з цим набагато швидше. Так як мій союзник заздалегідь подумав про свої тили, укріпивши їх частоколом та стінами, ми змогли таким чином мати перевагу в маневрах. Мій противник взагалі не був готовий до такого неочікуваного нападу, так як він навіть не встиг прокачати майже всю стрільбу і, відповідно, не сформував війська таким чином, щоб мати змогу відбиватись з усіх сторін. А я тим часом вже повністю прокачав свою економіку за Англію, розвиваюсь за другу націю, і тут заздалегідь вже зрозуміло, що ми доб'ємо фіолетового, це питання часу. І міф про те, що тактика через фортецю передбачає лише гру вдовгу, розвіюється буквально на ваших очах.
Той підхід, який я вам щойно продемонстрував, по суті поєднує в собі три таких фактори: це стиль гри 0 ПТ, раш і, звичайно ж, фортеця. В окремих випадках, в залежності від нації, ви також можете спробувати додатково вийти в століття до кінця миру. Але також треба ще розуміти, що дана тактика вимагає хорошого контролю, розвиненого стратегічного мислення та, безумовно, досвіду. Тобто ви одномоментно повинні керувати військами, розвивати економіку, а також укріпляти свої тили. Взагалі, ця тактика не вимагає конкретного підходу, ви можете комбінувати як вам завгодно, в залежності від ваших креативних ідей. Ну і як бачите, фіолетовий ще намагається якось змінити ситуацію, він прокачав фактично всю стрільбу, набирає з діпцентру гренадерів, щоб мати більшу вогневу силу, однак уже розклад 2 в 1, ми його задавимо масою. Обидва противники були достойними, однак вони не очікували такого розвитку подій. Відповідно, за рахунок постійного тримання стратегічної ініціативи ми змогли переломити ситуацію на нашу користь. Відповідно, як і кожна інша тактика, ця має свої переваги та недоліки, і все буде залежати від того, яким чином ви будете нею користуватись, яким буде розташування балансу сил і, відповідно, що буде відбуватись безпосередньо на самому полі бою. Тож, як бачите, перемога за нами, і ми плавно переходимо до висновків.
Стена — это баг игры. Это не то, что разрешено. Если бы это было в том формате, в котором хотелось бы, да, круто. Но по факту баг стены — это то же самое, что понастроить 10 тысяч заборов. 10 тысяч заборов. 10 тысяч заборов.
Ну що ж, друзі, перед тим як підводити підсумки, обов'язково додивіться це відео до кінця, там вас очікує звернення від одного з наших гостей. Як і раніше було сказано, ключову роль в даній тактиці зіграло маневрування, а також момент неочікуваності. Перевага даної тактики в тому, що ви можете її використовувати як для рашу, так і для гри вдовгу. Головне, не йдіть в лоб, а завдавайте максимальної шкоди як економіці, так і ворожим військам, розтягуючи їх по периметру. До речі, не забудь поставити лайк, підписатись та залишити коментар, адже твоя активність допомагає каналу розвиватись та рухатись далі. Ну і звичайно, хто хоче подібного контенту більше, може допомогти сприяти цьому за рахунок фінансової підтримки. Ну що ж, до наступних зустрічей!
Я Джейми Хайнеман. Многие из вас видели меня по телевизору. Мне нужно что-то сказать. Русский военный корабль? Иди нахуй. Russian soldiers? You know what? You should just go home. Just go home. You know what you're doing is wrong. Ukrainians. Молодцы.